Говерла дала справжній бій претенденту на Лігу чемпіонів харківському "Металісту". Трухін, Печонкін, Петров перекрили фланги, а Дупілка і новобранець Рніч не дали можливості господарям робити гострі передачі у небезпечні зони. По центру у харків'ян теж нічого не виходило. Гра Говерли виглядала доволі привабливою. У другому таймі малюнок не змінився, хоча "Металіст" значно додав у швидкості. На 69-й хвилині прикрі помилки звели на нівець усі зусилля команди ужгородців. Чурко віддав пас на вільного Малішича. Боян довго роздумовував, кому ж віддати м'яч. Девіч обікрав нашого захисника, і Малішичу нічого не залишалось, як порушити правила. ШАВ'ЄР пробив дуже сильно, але прямо по центру воріт. Що хотів зробити Бабенко у цьому епізоді, не знає ніхто. М'яч від кулаків голкіпера влетів у сітку воріт. Груба помилка воротаря звела на нівець усі зусилля команди. А шкода, бо це була одна з кращих ігор нашого клубу. Після пропущеного голу у харків'ян була ще одна нагода, але вони нею не скористались. Так, при рівній боротьбі ужгородці знову з нулем повернулись додому.